Добрий день, студія. Ви на каналі SAMOYLENKO. Настав час змін, і в цьому відео ми вже не будемо нічого прогнозувати, обговорювати тури УПЛ. Ми будемо обговорювати цікаві футбольні новини, які трапилися на минулому тижні. В цьому відео ми поговоримо про Довбик вдруге в сезоні залишився без головного тренера в Ромі. Арбітри ВАР позбавили Барсу голу. Рубен Аморім провів останні матчі на чолі Спортинга. І ще дуже багато чого цікавого. Тож не зволікаємо, беремо свої смаколики і починаємо. Смачного вам! Владислав Супряга міг знову опинитися в Європі, але замість цього вирішив перейти у Зорю. Як повідомив Ігор Циганик, Владислав міг стати гравцем одного з європейських клубів, а саме данського Ольборга. Також додав журналіст, що умови, які запропонував Владиславу Ольборг, були приблизно такими самими, які запропонувала йому Зоря. Владислав Супряга перейшов в Луганську Зорю на правах оренди на один рік. За цей період він відіграв уже 7 матчів, але результативними діями так і не відзначився. Востаннє в офіційних матчах Владислав відзначався 23 вересня 2020 року в кваліфікації Ліги Чемпіонів в матчі проти Гента. Вже 4 роки Владислав не може забити. Але я вірю в цього хлопчину, я вірю, що в нього ще попереду хороше майбутнє, і він себе проявить, якщо не в Зорі, то в якомусь іншому клубі. Артем Довбик знову залишився без головного тренера. На цей раз римський клуб звільнив Івана Юрича. Хорватського фахівця було звільнено після провального матчу в серії А проти Болоньї, де Рома на Стадіо Олімпіко поступилася з рахунком 2-3. Іван Юрич – це вже другий тренер, який очолює Рому в цьому сезоні. До нього був Даніеля Де Росі, якого також було звільнено за не надто вдалі виступи команди. Під керівництвом Івана Юрича Рома провела 12 матчів у всіх турнірах, здобула 4 перемоги і отримала 5 поразок. Зараз Рома йде на 12-й сходинці в серії А. Щоб це змінити, в їхньому шорт-листі є дуже багато кандидатів на пост головного тренера. Зокрема, це може бути Едін Терзіч, Френк Лемпард, Максиміліано Аллегрі, але самим головним фаворитом на пост головного тренера Роми являється Роберто Манчіні. Шкода, звичайно, що Артем Довбик опинився в такому перспективному проєкті. Артем являється ледь не одним з таких світлих плям римського клубу в цьому сезоні. Наш українець вже провів 15 поєдинків за римлян і забив 6 голів. Хочеться побажати успіхів Артему у Ромі і сподіваємось, що невдовзі Рома отримає нормального головного тренера.
Ну і щоб далеко не йти, також хочеться додати, що Артем Довбик отримав свою нагороду від Марка, трофей Пічічі так званий, за найбільшу забиту кількість м'ячів в Ла Лізі в минулому сезоні. Видання Марка у понеділок 11 листопада провело церемонію вручення призів за минулий сезон. Артем Довбик не зміг бути присутнім на цій церемонії, тому трофей Пічічі привезли до Риму, де й вручили футболісту. Хочеться нагадати, що Артем Довбик у минулому сезоні за Жирону в чемпіонаті Іспанії забив 24 голи. Сподіваємось, що в цьому сезоні серії А він заб'є не менше. Скандал в Ла Лізі. Арбітри ВАР наварили перемогу Сосьєдаду. В одному з епізодів матчу Реал Сосьєдад Барселона судді помилково не зарахували гол Роберта Левандовського. На кадрі з трансляції видно, що світла буца Левандовського знаходиться далі від воріт, ніж буца захисника Реал Сосьєдад. Однак на графіку, де кольори буців гравців одинакові, нога Левандовського раптово подовжується і залазить пальцями до офсайду. У соцмережах вважають, що судді та ВАР переплутали ноги гравців. Гол так і не зарахували, а Барселона в підсумку поступилася з рахунком 1-0. Якщо Тарас Михавко забив у свої ворота тричі, це не означає, що він не прогресує. Це сказав Сергій Станіславович Ребров, головний тренер збірної України. Михавко у своєму віці вже грає в старті «Динамо», і це вже є дуже великим прогресом. Ще Сергій Ребров додав, що національна збірна України вже стежить за Михавком і цілком ймовірно, що найближчим часом ми побачимо Тараса у збірній. А як вважаєте ви, чи варто визивати Тараса Михавка в збірну України після трьох забитих автоголів? Чи це випадковість? Розумію всю свою провину. Владислав Дубінчак прокоментував своє вилучення в матчі проти Ференцвароша. Я підвів команду. Я залишив команду в 10. Я розумію, це був відповідальний момент. Суперник був по зубах. У такий момент не можна підводити команду. Я ще раз хочу вибачитися перед вболівальниками. Результат повністю на мені. У повному складі цей суперник був по зубах, можливо. У момент, коли стрибав у підкат, думав, що він дістає м'яч і буде подавати. Намагався стрибнути паралельно м'ячу через те, що м'яч випустив і пробіг трохи далі. Моя траєкторія вийшла йому в ногу. Так сталося випадково, навіть не хотів контакту з ним. Хотів стрибнути, як коли перекриваєш пас. Через те, що він не отримав м'яч, я заїхав йому в ногу. Після того, як рефері до нього підійшов, я одразу зрозумів, що це червона картка, тому що я відчув, що моя нога була вище за його гомілкостоп. Я не хотів цього, це вийшло випадково. Це не так, що ти хочеш гравця спеціально вдарити по полю, заподіяти якийсь біль. Такого не було. Я зовсім не агресивно почав гру, у мене не було моментів, у яких я заводився б аби щось.
Просто випадковість. Я розумію всю свою провину, розумію, що підставив команду, але так буває. Хочеться додати, що хейт вболівальників зачепив також і сім'ю Владислава, про що Владислав також писав у своїх соцмережах. Хочеться додати, що в такій ситуації нам потрібно бути більш-менш лояльними, а не обливати брудом один одного. Так, Динамо програло 0-4 від Ференцвароша, це було боляче. І це помилка Дубінчака. Але нам варто її пробачити, а не закопувати цього хлопчину. І мені, чесно кажучи, хочеться подякувати Владиславу за такий вчинок, тому що не кожен футболіст може визнати свою помилку і вибачитись перед вболівальниками. Яке ж феєричне завершення у Рубена Аморіма в Спортингу. Португальський фахівець чудово покидає Спортинг перемогою в Лізі чемпіонів над Манчестер Сіті з рахунком 4-1 і вольовою перемогою в чемпіонаті Португалії над Брагою з рахунком 2-4. Після 11-го туру Спортинг лідирує в чемпіонаті Португалії, а в Лізі чемпіонів йде на другій сходинці. Рубен Аморім створив просто неймовірну португальську машину, і шкода, що він більше не буде керманичем Спортинга. Манчестер Юнайтед заплатить 10 мільйонів євро компенсації Спортингу за те, що вони переманили тренера до себе. Хочеться додати, що португальському фахівцю потрібно буде дуже добре попрацювати, щоб підняти Манчестер Юнайтед з 13-го місця в АПЛ. І зараз хочеться звернутися до вболівальників червоних дияволів. Як ви вважаєте, Рубен Аморім – це нова ера у Манчестер Юнайтед? Це новий Фергюсон чи ні? Андрій Лунін вперше у кар'єрі віддав гольовий асист і провів другий сухий матч за Реал в цьому сезоні. Мадридський Реал в цьому сезоні понівечений травмами виглядає не надто впевнено, але у матчі проти Осасуни цього не було видно. Мадридський Реал переміг з рахунком 4-0. Хочеться підтримати Андрія Луніна, тому що після травми Куртуа він став у рамку воріт Реала. Захист Реала не надто надійний, тому у матчі проти Барселони та Мілана сумарно Андрій пропустив аж цілих 7 голів. Не надто вдалий період у Андрія в Реалі, але сподіваємось, що згодом в нього все налагодиться. До речі, ще хочеться додати, що Андрія Луніна було визвано до національної збірної України, але він, на жаль, не поїде туди через сімейні обставини. Наскільки мені відомо, то його дружина Анастасія має проблеми зі здоров'ям. Тому хочеться побажати Анастасії здоров'я, а Луніну вдалих матчів за мадридський Реал. В рамках 11-го туру англійської прем'єр-ліги Брайтон переміг Манчестер Сіті з рахунком 2-1. Все б нічого, якщо б це не була четверта поразка поспіль містян в цьому сезоні. До Брайтона Манчестер Сіті поступився у Кубку Ліги Тоттенхему з рахунком 2-1. В англійській прем'єр-лізі поступилися Борнмуту з ідентичним рахунком та поступилися лісабонському Спортингу в Лізі чемпіонів з рахунком 4-1.
Це антирекорд Пепа Гвардіоли в Манчестер Сіті. Такого ще при його каденції не було. Востаннє Манчестер Сіті поступався в 4 матчах поспіль аж у 2006 році. Тоді командою керував ще Стюарт Пірс. Того сезону Сіті посіло підсумкове 15 місце в АПЛ. Ну і до приємних новин. Півзахисник Манчестер Юнайтед Захар Бауман отримав паспорт громадянина України. 17-річний півзахисник червоних дияволів має українське коріння. В цьому сезоні за молодіжний склад МЮ Захар відіграв 9 матчів, забив один м'яч і віддав одну результативну передачу. До речі, хочеться відзначити, що він грав на позиції центрбека. Я дуже радий, що врешті став громадянином України, що тепер зможу представити свою країну на міжнародній арені. Є хвилювання, але позитивне, тому що я відчуваю підтримку багатьох людей. Не можу дочекатися знайомства з командою і вперед до нашої перемоги, і не тільки на футбольному полі, сказав Захар Бауман після того, як отримав паспорт громадянина України. Ну що тут додати? Плюс один талант для збірної України. Ну і знову поговоримо про приємні новини. Нарешті українські клуби почали перемагати в Єврокубках. У середу 6 листопада донецький «Шахтар» здолав у Гельзенкірхені швейцарський «Янг Бойс» з рахунком 2-1. Гра для донеччан почалася не надто вдало з обрізки Артема Бондаренка, і гості відкрили рахунок в цьому матчі. Але хочеться віддати належне, що вже в першому таймі донеччани зібралися і забили цілих два м'ячі. Голами за гірників відзначились Олександр Зубков та Георгій Судаков. Хочеться привітати гірників, хороший результат для них. Вони повинні були перемагати в цьому матчі, вони і перемогли. Але сказати, що прям впевнена гра була від команди Маріна Пушича, напевно, це нічого не сказати. Але радує той факт, що у гірників залишаються шанси на прохід в плей-офф Ліги Чемпіонів. Ну і знову про новини Лігу Чемпіонів. Зірку Барселони Пау Кубарсі покалічили на полі в Сербії, після чого йому наклали аж цілих 10 швів на обличчя. На 63-й хвилині матчу Ліги Чемпіонів між Црвеною Звездою та Барселоною захисник Барселони отримав удар в голову ногою від захисника Црвеної Звезди Уроша Спаїча. Той шипом буц залишив розсічення на правій щоці Кубарсі, що й спричинило кровотечу. Через травму іспанець залишив поле та не зміг продовжити гру. Пізніше в соцмережах з'явилося фото, як Пау Кубарсі наклали 10 швів на обличчя. Це виглядало ось так.
До слова, у поточному сезоні Пау Кубарсі відіграв вже 16 матчів за Барселону, 17-річний вихованець каталонського клубу, і відзначився одним асистом. Український бренд горілки Неміров став партнером футбольного клубу Астон Вілла. Президент ділових операцій Астон Вілли Кріс Хек прокоментував цю співпрацю так. Це партнерство з Неміров Водка відбувається у хвилюючий час для обох організацій, оскільки ми прагнемо розширити нашу міжнародну присутність. Їхнє прагнення до безперервних інновацій і автентичної співпраці з кращими у своєму класі партнерами ідеально відповідає нашим основним духам. І ми дуже сподіваємось на співпрацю. А генеральний директор Неміров Юрій Сорочинський сказав, що футбол схожий на їхній бренд. Він також уособлює пристрасть, єдність і святкування моментів, які об'єднують людей, додав Юрій. Астон Вілла програла бельгійському Брюге, програла дуже безглуздо, коли отримала пенальті у свої ворота після того, як Емільяно Мартінес розіграв з Тайроном Мінгсом м'яч від воріт. Тайрон Мінгс не зрозумів, що це була передача, взяв м'яч в руки, було призначено пенальті у ворота Астон Вілли, і Ван Акен забив єдиний м'яч тоді в тому матчі, де Брюге й перемогло, і Астон Вілла втратила перші очки в Лізі чемпіонів. Цікаво, чи пов'язана якось ця співпраця з цим невдалим матчем в ЛЧ? Ваші думки в коментарях. Ну а на цьому у мене все. Я вам вдячний за перегляд. Сподіваюсь, що новий формат відео вам сподобався. Я сподіваюся на вашу підтримку, зокрема, це підписатися на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, що як можна більше людей його побачило. Ну і, звичайно, попрошу вас підписатися на телеграм-канал SAMOYLENKO. Там з'являються всі актуальні новини футбольного світу. Ну і не забуваємо про допомогу нашим воїнам. Не забувайте закинути 20 гривень на русоріз, на банку Стерненка, щоб як можна менше цих тварюк було на нашій землі. Ну і я з вами буду прощатися. Руками мийте мило, любіть маму та дивіться український футбол, бо він того вартує. До зустрічі, побачимось!